Там, де, здавалось би, ніколи не ступала нога комунальника, працівники інформаційного агентства АСС та радіостанція 103,2 FM вже другий рік поспіль прийшли навести порядок.
Не зрозуміло, звідки береться це сміття, ніби живемо в європейському місті, ніби всі виховані, але звідкись це сміття береться, і воно береться скрізь. І, власне, бажання зробити наше місто трошки чистішим і послужило мотивом для того, щоб ми вийшли на цей суботник.
Ця територія не закріплена за жодним жрепом, тому її не вважає за потрібне прибирати жодна з комунальних служб. І це при тому, що тут знаходяться два історичних пам'ятники – камінь пам'яті розстріляним в 1941 році євреям та плита загиблим воїнам Червоної армії.
З минулого року я бачу, що тут нічого не змінилося, сміття як лежало, так і лежить. Скажімо так, все лишилось в первозданному вигляді, як і було до минулорічної нашої акції. Нас керівництво міста минулий раз не почуло, я так бачу, тому що тут ніхто не прибирає, так же само сміття багато.
Гори пляшок з-під алкоголю, скла та іншого непотребу. Усе це наслідки численних пікніків та гулянок місцевих мешканців. І якщо поки ця нічийна територія залишається без нагляду комунальників, втім, констатують медійники, в цьому куточку міста було би значно чистіше, якби тут елементарно не смітили.
Кожному з нас приємно, коли в нашому місті чисто. Тому треба долучатись до таких суботників, наводити лад у скверах, парках, на вулицях. І що дуже важливо, потрібно підтримувати цю чистоту. Тоді наші досягнення будуть більш результативні.
Весняний місячник санітарної чистки та благоустрою міста триватиме до 12 квітня. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.